Як найперше, це закінчення війни і якогось розвитку в країні, щоб ми не жили, як зараз живемо, щоб ми розбудовувалися, розвивалися і щоб був мир на землі.
Перемоги, що можна ще очікувати? Напевно, перемога — то найважливіше, чого ми зараз бажаємо всім.
Мабуть, як і всі українці, від 2024-го я очікую тільки перемоги і щоб нарешті усі дівчата і всі хлопці, які захищають Україну, змогли повернутися додому здоровими. І натхнення, любові і миру.
Особисті плани, ну, хотілося б кар'єрного зросту, щоб не стояти на місці, рухатися далі, допомогти збудувати країну, яку ми заслуговуємо.
Дива, дива, щоб закінчилась війна.
Перемоги.
Напевно,
закінчення війни і миру нам.
Напевно, щастя, любові, так як і всі, здоров'я. Це саме головне.
Кращого, ніж від цього, напевно.
Просто щоб найскоріше закінчилась війна, щоб все було добре, всі були щасливі, до всіх вернулися. Хлопці, дівчата на війні, щоб всі вернулися.
Так, щоб він пройшов для всіх краще, ніж минулий.
Дуже цікавих вражень і веселих подій.
У 2024-му очікую, звісно, що перемоги. Це найголовніше таке бажання, а решта вже якось напряму пов'язані з цим.
Тільки добра і перемоги.